Харківщина оговтується після навали окупантів. Наразі лише два відсотки області залишаються під тимчасовим контролем російських військ. А от на звільнених територіях вже повним ходом тривають роботи з відновлення нормальної життєдіяльності. Потроху оживає і Куп'янський район. Там ремонтуються газопроводи, системи водопостачання, лінії електропередач. Деякі населені пункти вже зі світлом та газом, зазначає керівник місцевої адміністрації.
Ми повністю відновили в Шевченківській громаді газо, електропостачання, повністю відновили це в Великобурлуцькій громаді, електропостачання є в Вільхуватській громаді. Зараз йдемо по Куп'янську. Наша задача якомога швидше всю Куп'янську громаду закрити по цьому питанню. Далі газ, далі готуємось паралельно до опалювального сезону. Всі сили зараз кинуті саме на це.
У Куп'янську також вже почали працювати органи місцевого самоврядування, соціальні служби, центр з надання адміністративних послуг. І це впевнений крок до нормального мирного життя. В адмінцентрі місцеві жителі, окрім звичних послуг, можуть також подати заявки про пошкодження майна, спричинене ворожими обстрілами, заявки на отримання державної, фінансової та гуманітарної допомоги, дров на опалення в осінньо-зимовий період. Найближчим часом до Куп'янська прибудуть будівельні матеріали, якими треба забезпечити людей, тож наразі збираються заявки.
До нас було чотири прильоти, пошкоджено кришу жилого корпусу, адмінбудівлі. Нам потрібно було сто десять листів шифера і Д С П, десь вікон шістдесят один пройом. Звернулись нам, повинні завтра підвести і будемо ми своїми силами пошкодження ліквідувати.
Попит на весь спектр відновлених послуг у Куп'янському центрі з надання адмінпослуг дуже високий, говорить керівник району. Ворог завдав Куп'янщині непоправних руйнувань, тож проблем у людей багато, як і відновлювальних робіт попереду. Але Куп'янський район за підтримки області та держави день за днем відбудовує те, що в одну мить знищили окупанти. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.